Знов приходять новорічні свята, людей захоплюють мрії про новорічне диво. Отож вони прагнуть створити у власній квартирі казкову атмосферу. А чим прикрасити кімнату? Ну, звичайно, ялинкою. Більшість людей йдуть на базар за ялинкою, не замислюючись над тим, який шлях пройшла ця ялинка перед тим, як потрапити їм до рук. Прослідкуємо увесь шлях народження новорічної ялинки. Для цього нам потрібно вирушити до лісництва. Пригадаймо, що нам відомо про професію лісника. Лісник – це людина, яка доглядає ліс, стежить за здоров'ям дерев, береже ліс від засмічення, виконує запобіжні протипожежні заходи, проводить роботу по вирубуванню старих дерев, що заважають зростати молодим пагонам, контролює вирубку деревини, яка потрібна для виготовлення меблів та інших виробів з деревини. А також лісник щоосені проводить дуже цікаву і корисну роботу із збирання плодів дерев для того, щоб навесні посадити молодий лісочок. Погляньте, що робить лісник з вирощування молодих ялинок та яким чином це відбувається.
Обрізати, а потім зібрати шишки. На плантаціях Тетерівського лісового господарства кипить робота. Тут вже розпочали сезон збирання шишок зі звичайної сосни. На цій плантації розташовано кілька десятків дерев. Раз у 3 роки лісники у цей період здійснюють так званий догляд за ялинками. Роблять обрізку гілок, аби дерево не росло вертикально вгору.
Для чого? Для того, щоб можна було заготовляти шишки, треба їх формувати низько опущеною кроною, таки в вигляді шара. І для цього ми раз в 3 роки, як правило, обрізаємо ці гіллячки, понижаємо їх, вони закладують нові гілля, на яких в дальнішому будуть вже рости шишечки, які ми збираємо потім.
Після обрізки робітники збирають шишки та везуть на підприємство. Там їх розміщують у спеціальній холодильній кімнаті.
Це складське приміщення, тут наші шишечки зберігаються. Через те, як сама переробка Довгий період займає, тобто ми можемо круглий рік їх переробляти там і літом, і все, то вони знаходяться в таких контейнерах, які хорошо обдуваються з усіх сторон повітря, щоб наші шишечки не портились, не цвіли там і не відкривались раніше часу, як їм положено.
А от уже у сусідній кімнаті робітники лісгоспу працюють над відбором насіння із шишок.
Спочатку тут кілька днів вировнюється на цих стелажах температура, так як вони з морозу попадають, вони прогріваються, стають тепленькі, лишня волога випаровується.
Після того, як шишки прогріваються, їх поміщають у спеціальну сушильну камеру на 24 години.
За 24 години ці шишечки мають висохнути десь до 10-7% вологості, і вони тоді починають відкриватися. Така відкрита шишечка, вона вже готова для того, щоб з неї витряхувати насіння. Так, як бачимо, це вже насіння з такими крилишками.
Але на цьому процес не закінчується. Аби очистити насіння від всього зайвого, його поміщають ще в кілька спеціальних приладів для сушіння. А вже після цього саме насіння перед тим, як висаджувати, зберігають в спеціальному холодильнику.
Ми бачимо такі каністри або такі бутлі 20-літрові, там знаходиться по 10 кг насіння сосни. 10 кг насіння сосни – це десь 1 400 000 насінинок. Там.
Коли приходить час висаджувати насіння, його спочатку відправляють у лабораторію на визначення класу якості, а вже далі його висаджують у спеціальні розсадники, де облаштували спеціальну систему поливу та систему захисту від шкідливих організмів.
Ну тут на метрі квадратному цього розсадника росте 1000 сіянців приблизно.
За словами лісничого, першу партію саджанців ялинки вже висадили цієї осені. Наступна висадка планується весною. Мілена
Коли ялинки досягли дворічного віку, їх висаджують у ґрунт, але догляд за ними не припиняється. В кінці січня, на початку лютого, лісники надають ялинкам трикутної форми, зрізуючи занадто довгі гілки. Зазвичай на базар потрапляють ялинки, які зростали 5 років. Але наразі на новорічні ялинки такий попит, що продавати можуть і дворічні дерева, ось такі маленькі. Їх зрубують, щоб за 2 тижні вони набули ось такого вигляду. Чи вам не шкода цих молодих дерев, яким усього-навсього від 2 до 5 років? Насправді ялинка може жити аж цілих 500. Що ж робити, аби не вбивати живі дерева? Свята ж теж хочеться.
Сьогодні замість традиційних новорічних ялинок все частіше використовуються новорічні композиції, які прекрасно вписуються у сучасний інтер'єр. Вони прикрашають новорічні столи, даруються як подарунки. У квартирі новорічні композиції можна поставити на обідній чи книжковий стіл, книжкову полицю, помістити в настільній вазі, закріпити на люстрі. Основу таких композицій складають красиво вигнуті гілки хвойних рослин – сосни, туї, кипарису, ялівців. Можна використовувати різні природні матеріали – спили дерев, кору, шишки, мох, включати в композицію живі квіти, плоди, ялинкові іграшки, свічки, блискучий дощик, золочені шишки, посріблені гілки дерев і трав, які створюють атмосферу справжньої казки. Також можна використати штучну ялинку. Але є один недолік. Штучна ялинка не дає отого незабутнього аромату смоли, що наповнює квартиру живе дерево. Але є ще одна можливість і живе дерево придбати, і природі при цьому не зашкодити. У лісництвах зараз пропонують для продажу живі ялинки та сосни у горщиках. Побуде така красуня у вас на святі декілька днів, а після цього її можна висадити прямо біля власного будинку, у ґрунт. І красиво, і корисно. Чому корисно? А тому, що хвойні дерева очищують повітря, зберігають вологу у ґрунті, зберігаючи його від пересушування. Ефірні масла, що виділяють хвойні дерева, вбивають хвороботворні мікроби у повітрі, заспокоюють та покращують стан людини. До речі, коли вже купуєте ялинку, зверніть увагу на те, щоб ваша ялинка мала дозвіл, тобто підтвердження того, що ця ялинка дійсно вирощена у лісництві і її дозволено продавати. Це можна зробити за допомогою застосунку у мобільному телефоні. На правильній ялинці має бути ось такий штрих-код, який можна зчитати телефоном. Тоді застосунок вам скаже, у якому лісництві ця ялинка була вирощена, скільки їй років та іншу інформацію. Навіщо це робити? А тому, що зараз дуже багато нерозумних людей, які задля грошей можуть зрубати ялинку, що росла у твоєму парку або навіть біля твого будинку.
А деякі люди вирубують цілі ліси заради прибутку. Таких людей треба карати. А ще, якщо ніхто у них не купуватиме таких ялинок, то й інші люди, у яких були такі погані думки, не будуть більше рубати дерева. Збережімо красу нашої природи разом, адже людина – це розумна істота. Дбати про збереження лісів – наш святий обов'язок.